Мої вітання. Ось приїхав Podolog Nova три S із мережі клінік. Дивіться, з'єднання, ручка. Ну, це про неналежне користування і експлуатацію. Написали: добрий день, в апараті не працює ручка та контакти. Вона не буде працювати, бо немає магнітного регулятора. Для того, щоб апарат працював, хто не знає, потрібно поставити магнітний регулятор. І лише тоді апарат буде працювати. Бо без нього апарат не працює. Таке враження, наче чи прибиральники, чи подологи, я не знаю, десь оці магнітні регулятори десь відсутні. Того він і не працює. Щоб він працював, потрібно, щоб він був в наявності. І далі тестуємо, дивимося, що в себе. Будемо міняти корпус ручки також знову, як в попередньому. До речі, це той самий салон, ой, салон, мережа клінік, що і останній із цим апаратом відео, там, де на скотчі на тейпі було з'єднано. Це та ж сама історія, це свідчить про те, що подологи відносяться неналежним чином, і е, ця термоусадка, це, скоріше за все, місцевий їхній дядя Петя там вирішив, що отак правильно, замість того, щоб поремонтувати, відправити. Ну, нарешті дійшло, коли вже втратили, напевно, магнітний регулятор, то тепер вже відправили в ремонт на заміну корпусу ручки. Будемо дивитися. Цанговий механізм не тримає. Зараз продемонструю. <clears throat> Десь тут можна, ось дивіться, тринадцять тисяч, вам не видно, бо засвітлює. Ось клац. Цанга не тримає. Тому будемо міняти цангу, корпус ручки будемо міняти з кнопкою і гільзу. Ну, якось, бо це так робити неможливо. Клац і виходить. Що з цього вийде, покажу далі. Це розібрав ручку. Ну як розібрав? Зупинився. Зверху була синя, під синім була сіра. Ну, думав, з'єднали, щоб не роз'єднати, та й на тому все. От що буває, коли люди купили і не вміють не доглядати і не обслуговувати. А їхні, скоріш за все, я думаю, що це їхні, це ж це не подологи. Дядя Петя взяв <laughs> і різьбове з'єднання з'єднав на суперклей. Тепер в мене питання, а як мені тепер його розкрутити, не пошкодить мотор і все, мікромотор, шланг і кабель. Ой, як же ці дяді Петі кулібіни Чесно, дістали. Доведеться міняти, можливо, я планував, можливо, ще гільзу доведеться врятувати. Получиться врятувати. Лише тільки цю частину. Так, зараз навіть не знаю, як мені розпилювати. З'єднання взяли, суперклеєм скрутили. Ну, а ось, що фінально вийшло з оцього всього конструктора Лего. З горем пополам я таки роз'єднав цю ручку. Клею, звісно, тут не пошкодували. Це все в смітник, подивіться, що з цього діла вийшло. Новесенька, цілесенька, новесенька ручка. Все розкручується легесенько. Перевірили, проінспектували, закрили. Не соромтесь іноді витрачати на своїх помічників певні якісь кошти на обслуговування. Нема нічого вічного, все ламається і інколи треба обслуговувати. Адже це ваші помічники. Якщо у вас схожа проблема, пишіть або дзвоніть. Дякую за увагу.